Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я для своїх хлопців буду готувати дві страви. Третя — це будуть пиріжки, компот. А зараз я хочу показати голубці і шаурму. Для голубців я відварила рис, готового рису у мене 200 грамів. Також у мене 400 грамів фаршу. Я зробила засмажку із цибульки і моркви. Я взяла довільно десь 200 грамів цибулі, ну, велика така цибулина, гарна, і 300 грамів моркви. На олійці я підсмажила по соте. По соте, ви знаєте, що це таке? Це коли на сковорідці, зразу на суху сковорідку, потім лється олійка, і тоді до прозорого кольору цибулька, і до прозоріша стає морква. І відварена капуста. Я її вже відварила, порізала ось на таких, видалила такі стрижники, я їх називаю, в кінці ззаді, і розділила на дві частинки, тому що капустина була чималенька. От, я це все буду змішувати. Фарш, засмажку, перець за смаком, ну, десь 1/3 чайної ложечки, і сіль десь 2/3 чайної ложечки солі. Я це все перемішаю, і начинка практично буде готова. Не буде такий класичний варіант голубців. Фарш я розмішала, але я ще хочу додати куряче яйце. Я його вілочкою розмішала і добавлю до голубців. Не все, десь 2/3 частиночки яйця. І розмішаю далі. Це для того, щоб фарш в голубцях був таким плотненьким, і голубці будуть смачними. А зараз я покажу, як я формую голубці. Ось такі я беру столову ложечку начинки. Ось так куточком загортаю. І вгорі отак пальчиком всередину. У мене виходить ось такий голубець. Готувати я буду їх у мультиварці. Голубчики я підготувала, як я говорила, буду готувати їх у мультиварці. А зараз я зроблю заливку. <clears throat> В миску я виложую десь 3 столові ложечки сметани. 3 столові ложечки – це в мене домашній томатний соус.
Так. Ось так десь неповна чайна цукру, пів чайної солі. Я все це розмішаю. Добавлю кипяченої водички. Ось так десь. Ще раз перемішаю. І такою заливочкою я буду заливати наші голубці. Бачите, якраз. Наверх я поклала ще один лавровий листочок. <clears throat> Я включу програму тушіння і час поставлю на 2 годинки. За цей час вони стають м'якими і дуже-дуже смачними. Голубці пробули в мікроволновці 2 годинки. Вони ось так виглядять. А зараз ми попробуємо. А зараз будемо пробувати. Подавати хлопцям я буду із сметаною. Бачите, вони м'ягусінькі, смачненькі. Ось така начинка. Ось я візьму цілого голубця. М'ясо, рис. І смачно так пахнуть. Хто любить соусом, з кетчупом. Ну, на даний час я буду подавати зі сметаною. А зараз я буду готувати шаурму. Для цього я взяла 400 грамів стегна курячого, відділила його від кісточки. Також я взяла 2 столові ложки приправи для курки і 3 столові ложки соєвого соусу. Я її перемішала. Це буде маринад для м'яса. Я м'ясо замариную. Цьому ж всьому я замариную м'ясо. Ось так. Я його виложу у фольгу, і воно буде запікатися. Це буде достатньо для... Звичайно, варять м'ясо для шаурми, відварюють. Ну, я просто взяла отакий спосіб. Я думаю, що також воно виходить непогано. Все. М'ясо в нас промаринується хвилиночок 30. Хай промаринується все-таки. Так, я його поміщу в фольгу і буду запікати в духовці при 180 градусів. М'ясо промаринувалося, я його виклала на фольгу, я його буду закривати повністю. Духовку я розігріла. Зараз я замотаю. На деко я наливаю ще водички із стаканчика.
Духовку я вже розігріла до 180 градусів і будемо чекати, нехай запікається. Скільки буде по часу, я вам скажу. М'ясо пробуло у духовці 45 хвилин в фользі. Воно ось так припеклося і дуже гарно смачно пахне. Я його порізала ось так, це на шаурму. Також я пошаткувала капусту, додала пів чайної ложечки солі, пів чайної ложки цукру, перем'яла трошки, щоб вона була соковитіша і м'якша. Також я нарізала помідори дольками. Я взяла 2 помідори, 2 сливочки. Також я роблю моркву по-корейську, роблю сама. Приправа по-корейськи в мене <clears throat> готова, звичайно, ось така. Я взяла моркву, десь грамів 200-300 грамів моркви, от так само капусти. Я це все перемішую і практично все у мене готове для шаурми. І для шаурми я взяла готовий, звичайно, соус для шаурми. І листи лаваша. Я буду робити на цілий лист лаваша. Спочатку я покладу, також я добавлю іще десь щіпочку солі. Перемішаю і практично все готове. На лаваш, на низ я ложу спочатку капусту. Ось так. Краї повинні залишатися вільні, тому що її буду загортувати. Так. На капусту я буду ложити м'яско. Так. М'ясо обильно, домашня курочка, домашніх умов зроблено. Так. Тоді я положу помідор. Ось так. На помідор я положу моркву. Так. Так. І на моркву я буду ложити соус. Ось так обільно. І буду скручувати. Так. Так.
Треба робити так, щоб воно нічого не порозлазилося. Можна підтримувати так з цієї сторони. І скручуємо. У нас вийде ось такий прекрасний шаурма. Ось така велика. І так я буду робити всі останні. Шаурму я буду підсмажувати на ось такій спеціальній сковорідці гриль. Результат я вам покажу. Ну і, звичайно, пиріжки з повидлом. Я також їх сьогодні спекла моїм хлопцям. Ось така шаурма получилась. До неї я буду додавати іще соус для шаурми. Ось такий я виложила в посуду, в тарілочку таку. І ось така вона в розрізі. Багато м'яса, морквочка, все-все, помідори, капусточка. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе, миру нам і здоров'я. До зустрічі!